Вітаю вас, глядачі каналу Terra Incognita. Давно в нас не виходили нові відео. Ми не забули про канал, просто в цей непростий, м'яко кажучи, час вирішили зосередити свої зусилля на більш важливих справах. Та зараз багато людей, хто раніше взагалі не мав справи з туристичним спорядженням, вимушені через обставини купувати такі речі, як спальники, пальники, туристичний одяг і таке інше. Тож ми вирішили допомогти з цим розібратись. З підвищеним попитом на такі речі з'явилося дуже багато виробників та продавців, в тому числі недобросовісних або просто некомпетентних, які продають якісь незрозумілі спальники, на яких пишуть, що в них можна спати при мінус 20, хоча при такій температурі в них можна вмерти, або якусь термобілизну з якимись чудодійними характеристиками і таке інше. Ми на цьому розуміємось, тому розкажемо простою мовою, коротко і, сподіваюсь, зрозуміло, як обрати ті чи інші речі, на що звернути увагу при виборі і як не купити мотлох. Почнемо ми зі спальників. Сьогодні поговоримо саме про них, адже з ними складніше і це дуже важливо. Їх зараз купують як цивільні люди для використання в укриттях або навіть у власних оселях на випадок відключення комунікацій, так і військові або волонтери чи їх родичі для військових для використання на фронті. В ідеальному світі, де продаються лише якісні спальники від добросовісних виробників, підібрати спальник досить просто. На спальнику виробник зазначає температурні характеристики, при яких в цьому спальнику буде комфортно і безпечно спати. Наприклад, на спальнику зазначено, що його температура комфорту мінус 10. Тобто в цьому спальнику при температурі навколишнього середовища мінус 10 середньостатистична людина зможе достатньо комфортно спати в ньому без ризику для здоров'я. Та, на жаль, ми не живемо в такому ідеальному світі, і недобросовісний виробник може легко збрехати і написати на своєму ледь теплому спальнику якісь нереальні температури. Я хочу, щоб ви усвідомили всю серйозність такої ситуації. Уявіть, що ви купили такий недобросовісний спальник для військового, і він в ньому буде спати десь в окопі на морозі. Він не може вилізти, все кинути і піти додому спати в тепле ліжечко. Цей спальник, можливо, єдине, на що він може розраховувати, щоб не померти від холоду. Тому вкрай важливо, щоб спальник не підвів, і принцип «краще ніж нічого» тут не канає. Як же не попасти і купити хороший спальник? Варіант перший – купити спальник від перевіреного бренду. Погугліть, попитайте в знайомих, які справді розбираються, або зателефонуйте чи зайдіть в перевірений туристичний магазин. Нехай вам порадять хороші перевірені бренди спальних мішків. Або, якщо ви вже знайшли в продажу брендовий спальний мішок, але не знаєте, що це за фірма, погугліть, почитайте інформацію про неї, почитайте відгуки. У кожного з таких брендів буде багато моделей, які в першу чергу відрізнятимуться між собою температурами, на які вони розраховані. Це найголовніший показник при виборі спальника.
Зазвичай цей показник виглядає ось так. Три температури: комфорт, ліміт та екстрім. Що ж це означає? Подібним чином позначають температурний режим згідно міжнародних сертифікацій. Ось так, до речі, виглядають назви найпопулярніших міжнародних стандартів. Якщо бачите таке на спальнику, отже він тестований за одним з цих стандартів. Це добре. Отже, перші дві цифри означають комфортну температуру. Перша цифра – це комфортна температура для тих, хто мерзне сильніше, всі ж ми різні, або ще деякі виробники називають її комфортною температурою для жінок. Друга цифра – це комфортна температура або ж ліміт комфортної температури для тих, хто мерзне менше, або ж чоловіча температура комфорту. Простими словами, якщо ви знаєте, що мерзнете більше за інших, обирайте спальник по першій цифрі. Якщо ж ви знаєте, що холод ви переносите добре, можете орієнтуватись на другу цифру. Нижче другої цифри починається діапазон температур, який називається екстрім. Закінчується він третьою цифрою. По цій третій температурі обирати спальник ні в якому разі не раджу. Ось що означає цей третій діапазон. Так написано, власне, в стандарті, за яким тестуються спальники. Дуже низька температура, при якій можливий ризик для здоров'я через переохолодження. Це небезпечна точка, яка може призвести до смерті. Жорстко, правда? Не обирайте спальник за ось цією найнижчою температурою, лише перші дві вас цікавлять. На практиці я б радив би навіть по цим двом температурам брати спальник трішечки з запасом, на пару градусів тепліше від тої, яка очікується. Жарко не буде. Адже спальники тестують в ідеальних умовах. В реальному ж житті умови не ідеальні, особливо на війні. Людина може бути втомленою, голодною, ушкодженою або захворівшою. В такому випадку холод буде переноситись ще важче. Окрім тих виробників, що тестують свої спальники за міжнародним стандартом, є ще ті, які визначають температуру своїх спальників самостійно, за власною системою. Це не є погано, якщо виробник добросовісний. На ці цифри також можна орієнтуватись. Шкала може дещо відрізнятись від тої, що ми зараз з вами розглядали, проте основний принцип той самий. До прикладу, візьмемо спальники виробника Terra Incognita. Тут виробник сам визначає температурні показники. Формат, як бачимо, трішки інакший, але основна суть та сама. Тут ми бачимо максимальну температуру, хоча, як на мене, цей показник не є важливим, жарко не холодно, можна розкритись. Є температура комфорту, але цифра одна, тобто, по суті, це межа комфорту. І температура екстрім, тут вона називається мінімальна температура. Знову ж таки, головне в нас тут температура комфорту. Орієнтуємось на неї. Що ж робити, якщо вам попався спальник невідомого вам і гуглу виробника або взагалі якийсь ноунейм? Для недосвідченого користувача це може бути лотерея. Пощастить або не пощастить. Однозначно, щось порадити, типу ось робіть так і ви не прогадаєте, не можу, але деякі поради все ж таки дам. По-перше, теплий зимовий спальник однозначно буде виглядати товстим і об'ємним. Ось для прикладу покажу, як виглядає середньостатистичний зимовий спальник. Він, по-перше, товстий.
Не має наскрізних швів, має капюшон, який щільно облягає так, що виглядає лише обличчя, до того ж його можна затягнути. Він зсередини має додаткові бар'єри, які запобігають втраті тепла. Це зазвичай така утеплена планка під блискавкою, утеплений комір в районі шиї і таке інше. Тобто все для того, щоб зберегти тепло всередині спальника. А ось, наприклад, те, що мені потрапилось в інтернеті під виглядом теплого зимового спальника. Продавець пише, що в одній термобілизні в ньому можна спати при мінус 18 градусах, а в одязі при мінус 20 градусах. Запевняю, це повна брехня. Цей спальник в кращому випадку підійде на літо, навіть сумніваюся, що на осінь-весну. І це легко можна зрозуміти по одному фото, знаючи, як правильно виглядає справжній зимовий спальник. Подивіться ще раз на цей спальник. Тонюсінький, має наскрізні шви, жодних затяжок, облягаючого капюшону, теплого коміру і всього того, що є в зимових спальниках. Навіть якщо не зважати на товщину його, тепло з нього буде швидко виходити через таку відкриту конструкцію. І ще показовий параметр – це вага. Зазначено, що цей спальник важить 1350 грамів. Для порівняння я взяв параметри дорогого топового спальника від одного з кращих виробників туристичного спорядження. Це спальник Sea to Summit Alpine Up 2. Легка тканина, хороший дорогий пух, а пух, хто не знає, найкращий і найефективніший утеплювач, продумана технологічна конструкція. На секундочку, ціна цього спальника на сьогоднішній день близько 30 тисяч гривень, а ми знаємо, що в спальниках чим краще співвідношення ваги і теплоізоляційних властивостей, тим вони дорожчі. Так от, важить він в ростовці 198 см 1,5 кг, а його температурний режим – комфорт жіночий мінус 12 градусів, комфорт чоловічий мінус 20 градусів. Ось вам для наглядності порівняльна табличка. Дивовижні характеристики. Ну і візуальне порівняння. Справжній зимовий спальник і оце от незрозуміло що. І це ми порівняли один з найлегших топових спальників. Більш бюджетні з хороших спальників будуть ще важчі і об'ємніші. І таких бариг багато, і люди, на жаль, їм вірять. От вам і відповідь, як зрозуміти, що вас не дурять, адже серед невідомих виробників є і нормальні добросовісні. Берете і порівнюєте, знаходите схожий за конструкцією і матеріалами спальник від відомого бренду і порівнюєте з тим, що вам потрапився. Далі хочу ще пояснити про БУ спальники. Ви можете знайти десь на OLX або на Секонді хороший фірмовий спальник, нібито в гарному стані, по хорошій ціні. Але тут є нюанс, за який ви маєте знати. Спальники, особливо з синтетичним наповнювачем, з часом по мірі експлуатації втрачають свої теплоізоляційні властивості, і чим довше, чим частіше користуються спальником, тим більше вони втрачають. Наприклад, за один сезон спальник втратить певний відсоток від своєї початкової температури. Через два сезони втратить ще певний відсоток, навіть якщо користуватись ним охайно. Зовні спальник може бути в доброму стані, а от волокна утеплювача зношуються від постійного розкладання, складання, від спання в ньому, від прання.
Ви цього не побачите і не дізнаєтесь, скільки і як активно користувались цим спальником. У спальнику немає приладу, який покаже пробіг. Деякі туристи, які активно ходять в гори, змінюють свої спальники час від часу саме через це. Покористувались кілька сезонів, продали, купили новий, можливо, навіть такий самий. Тобто БУ спальник – це, по суті, лотерея. Ви маєте розуміти, що при покупці вживаного спальника не варто орієнтуватись на цифри, на температури, які на ньому зазначені. Реальна температура може бути близькою до тої, що написано, а може відрізнятись відсотків на 50. Просто майте це на увазі, особливо якщо купуєте спальник для військових. Не наражайте їх на небезпеку. Ну і наостанок про решту відмінностей спальників, щоб вам було легше орієнтуватись при виборі. Буває, ви придивились в інтернеті два спальники, мають однаковий температурний режим, обидва від відомих виробників, все з ними добре, але зовсім різна ціна і зовні відрізняються. То в чому ж різниця? По-перше, спальники можуть бути з різним наповнювачем. Існують багато видів різних синтетичних утеплювачів, якісь кращі, дорожчі, якісь дешевші. Також може бути пух. Пух теж буває різний, має різні характеристики і, відповідно, ціну. Дорожчий спальник, скоріш за все, буде мати кращий наповнювач, і хоча вони розраховані на однакову температуру, спальник з кращим наповнювачем буде при тому легший і компактніший. Також може відрізнятись тканина спальника, це теж впливатиме на ціну. Але не завжди дешевша тканина означає, що вона гірша в тому плані, що порветься швидше. Часто дорожчі тканини просто легші при тій самій міцності, і спальник в результаті теж буде легший і компактніший. Також може відрізнятись форма спальника. Бувають спальники прямокутної форми, так звані ковдри, бувають спальники у формі кокону. Кокон тепліший при всіх інших однакових параметрах за рахунок того, що він щільніше вас облягає, всередині залишається менше вільного простору, відповідно менше повітря, яке необхідно прогріти. Кокон також буде легший і компактніший при однакових інших характеристиках, так як використано менше матеріалів. Ковдра ж буде просторіша, в ній більше місця, отже спати буде комфортніше. Також більшість прямокутних спальників, так звані ковдри, розкриваються повністю і перетворюються на велику ковдру, власне, звідси і назва конструкції. Хтось, можливо, помітив, що ми показували і розказували все на прикладі туристичних спальників, але ж існують і спеціалізовані військові спальники. Вони можуть мати деякі відмінності в конструкції, можуть мати, до прикладу, інші тканини, наприклад, тканина буде більш водозахищеною або більш міцною. Проте глобально основні принципи вибору такі самі. Найголовніше, щоб спальник відповідав тій температурі, при якій його будуть використовувати, і щоб виробник не надурив вас з тими температурами. Отже, при виборі спальника зважте, що вам важливіше отримати від нього, і виберіть те, що вам підходить. Ледь не забув. Пам'ятайте про те, що жоден спальник не призначений для того, щоб спати в ньому просто на землі. Обов'язково між спальником і землею має бути щось. Часто це різноманітні килимки, каремати або ще щось. І чим холодніша температура навколишнього середовища, тим товстіше і тепліше має бути ось ця підстилка. Наприклад, товстіший або тепліший килимок, 2-3 килимки, складених один на одний, або ще якась конструкція. Ніби по найважливішим моментам поговорили, тож на сьогодні в нас все. Якщо лишились ще якісь питання, задавайте в коментарі, не соромтесь, ми обов'язково на них відповімо. На цьому все. Бережіть себе, до побачення.